Якщо задатися ціллю, можна взагалі поїхати до Австрії, до самого Зальцбургу. У них є велодоріжка Альпе Адрія, яка є протяжністю приблизно чотириста тридцять сім кілометрів, щось в тому дусі. І вона стартує навпаки в Австрії. От Зальцбургу ти можеш добратися до Градо. На офіційному сайті є повний маршрут з розписаними точками. Там уже готовий маршрут на тиждень. По містах розписано, допустимо, перший день крутиш сімдесят кілометрів, потім шістдесят наступний день і так далі, поки ти не завершиш свій маршрут. Тому на цій доріжці дуже багато велосипедистів. В основному суцільна велодоріжка з переривами на міста. Наскільки я розумію, ця доріжка, яка приблизно починається в Вензоне, вона і веде до Австрії, вона одна з найкращих, та що навіть в Італії, в Європі. Велосипедисти дуже добре відгукуються про неї за рахунок того, що тут розвинута велосипедна культура. І звільняйте. Ой.